Дня. Знімаємо квартиру по вулиці Завокзальна, сім в новому сучасному енергоефективному комплексі. В квартирі виконаний сучасний ремонт. Така підлога, високі стелі натяжні. Все сучасне. Велика простора кімната правильної форми, з величезним вікном, під підвіконням, на якому можна спати і читати книги. Дуже зручно. Якщо у вас будуть домашні улюбленці, то вони взагалі полюбляють це місце. Санвузол. Санвузол у нас виконаний в сірих сучасних тонах. Така стеля, бойлер, унітаз, місце під вашу пральну машину, душова і кухня. Велика квадратна кухня. Мрія хазяйки любої. Завжди була мрія мати квадратну кухню. І мама завжди казала, як би було круто, якщо була б у нас квадратна кухня. Але в нас була вона вузенька, як тамбур. А тут вона гарна, світла. Квартира простора, має тридцять чотири метри квадратних. Будемо раді вашим переглядам.